Олії на перший раз трошки більше. Отак во. Бажано, якщо у вас є пательня, що накривається, накрити, а потім на другий раз вже коли повернете, накривати не треба. Але я не накривала, і так піде, бо тому що то ся збирає під кришкою конденсат, і воно потім горить, цяпкає, а якщо спішиш, то я заскоро повернула. Можете давати цукру не 2 чайні ложки, а хочете, щоб вони були червоніші, більш такі красивіші виглядали, можете дати і 3-4. Відчутно не буде. Можете не переживати. А що вам хочу сказати, що ті пиріжки виймати треба на полотенце, щоб ви впитали на лишню олію в себе, на паперове полотенце. Щось воно мені, я завжди роблю на кухні, звичайно, як на селі. І я привикла до того. Ну, а тепер я на плитці, я не звикла до таких тих во, і воно мені не так. Мені, ну, хто до чого привик. О. Не всюди однаково воно у мене на плитці припікається, а я злощуся на то, бо тому що на кухні воно мені кругом однаково зразу припікається. Може, у когось інша плитка краща, то так, а у мене чомусь так. Робите і зразу не чекайте, щоб вони підросли. Вони ростуть під руками. І зразу кладіть і смажте. Я вже викатала все тісто, то, що приготовляла. І он просто мені вже воно зараз переросте, тому що чомусь помалу дуже жариться, не знаю, в чому справа. Чи може світло слабе стало, чи щось плитка не то. І воно мені дуже помалу ся жарить. О, я їх мушу повертати. Вам усім удачі, смачного. То дуже вигідно, що вас підписуйтеся на мене, на бабусю Мару.